Привіт, мій друже! Сьогодні я запрошую тебе до чарівної країни математики і хочу познайомити з цифрою 8. Два кружечка поряд стали. Що за дивні окуляри, у маляток запитали? Це ми 8 написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Роздивись уважно цифру 8. Так, вона схожа на окуляри, на два бублики, на два колеса, на дві тарілки, на два кружечка тощо. Намалюй в повітрі пальчиком вісімку за направленням стрілочки. Думаю, тобі вдалося. А зараз послухай казку про вісімку. У одному казковому містечку у восьмиповерховому будинку жили собі 8 пекарів. Давай разом полічимо їх. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І дорослі, і діти поважали їх за те, що вони вміли виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкав на першому поверсі, випікав бублики. Пекар з другого поверху – печиво, з третього – булочки, з четвертого – піцу, з п'ятого – круглі буханці хліба, з шостого – пампушки, з сьомого – тістечко, а з восьмого – торти. А незвичайним було те, що усі вироби бочком тулилися двоє один до одного і були схожі на вісімку. Покупці так полюбляють вісімки з маком, з корицею, з сиром, з грибами, з родзинками, ягодами, з кремом, з цукровою пудрою.
Ось така казочка про вісімку. Ось вона, вісімка. Ну що ж, нам час прощатися. А ти спробуй знайти цифру 8 вдома або на прогулянці і показати батькам та своїм друзям. І разом спробуйте знайти 8 будь-яких предметів. А ще цифру 8 ти можеш зліпити вдома з пластиліну. До нових зустрічей! Пока-пока!